Зрозуміли Сполучених Штатів, що відбувається, вони мають відповідно бути запрошені. І запрошені з боку української сторони. Для переконання ще раз в тому, що відбувається в Україні і що зараз робить Росія, як вона знищує Україну. Повністю знищує. І ось, відповідно, мають бути оці запрошення до американських депутатів. Також мають бути брифінги, але вони мають бути закритими у Конгресі при загрозі з боку Росії. І на цих брифінгах має відбуватися оця вся пряма мова і обговорення. Також це ризики для НАТО з боку Росії та взагалі світу. Тобто Росія – це агресор, який несе загрозу не тільки Україні, а і всьому світові, в тому числі і НАТО. І ось ми підійшли до питання, які ж є приклади з історії. Якщо взяти 2023-2024 роки, навіть за спротиву частини республіканців у палаті в той час, представників Сенат зміг провести кілька важливих рішень щодо допомоги Україні. Тобто Сенат тоді, навіть при тому, що республіканці були проти, вони надали змогу провести кілька важливих рішень для того, щоб допомогти Україні. І це вже є ключовий факт, і оця є історія з погляду того, що Сполучені Штати допомагають Україні, навіть при всіх тих на той час ситуаціях з боку республіканців, які вже, до речі, змінили свою позицію. Навіть коли Трамп, це друга позиція, навіть коли Трамп був президентом, оце 2019-2020 роки, Конгрес неодноразово виділяв Україні фінансування, хоча Білий дім намагався його затримати. І ось також оцей приклад. І давайте зробимо висновок з усього сказаного. А це означає, що минути Білий дім, а його, мабуть, треба минути, бо дуже складно працювати з адміністрацією Трампа. І ось, якщо казати про те, що минути Білий дім, то це не означає, що це порушення дипломатичного протоколу. А це легальна стратегія впливу на законодавчу гілку влади США, яка має інструменти допомоги Україні навіть всупереч позиції президента.